У двадцятому столітті Україна пережила три масових штучних голодомори, які мали катастрофічні наслідки українців. За оцінками фахівців Інституту демографії та соціальних досліджень, у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках надсмертність в Україні перевищила сімсот тисяч осіб, більше чверті жертв – діти до чотирнадцяти років. Багато свідків штучного голоду тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років досі живі. Спогади чернівчанок, які пережили голодомор, дивіться у сюжеті.
А я не мав чим ходити, він дошку розколов, ти пішов папороть туди на, на воду, пішов, така папороть росте. Він того нарвав, кісочок наплів, і ті перші ті, ту кісочку прибивав до той дощечки цвичками, а потім пришивав. Ото були такі довбанці.
Кромки, да, да, шив, шив.
І втім я ходила у тих довбанцях. А потім вже мені сусід зробив постоли.
Люди тоді ходили на крохмальний завод та їли кукурудзяні качани. Через це помирали.
З голоду пухли, люди пухли. І каже, ми полягали тако, на обід сонце пригріло, десь домка росте, росте, каже, спухає.
А де?
А він каже, Домко, вставай, Домко, воно що, вставай, ходи робити йдемо. А він каже, я себе не видів, а її видів. Збудив її, наїлися, що черу. Тепер яка от каша кукурудзяна, то був чер такий ріденький, то ось наїли, полягали, то кисне всередині, ти спухає людина. То тепер вибираємо в їдах, тоді не було.
О, да, да.
От ми з одної миски тако їли, мама зварить їсти, одну миску насипе їсти, і з одної миски ми всі їли, кілько нас було четверо в хаті. У мами були дві овечки. І ми з тих двох овечок виживали. Мама трошки здоїть, трошки несе в місто, будзик зробить, як персер, то був сказали. Продасть і купить стакан крупів, кукурудзяних стакан крупів, і то ми так забили, мама зварить той, ту кашку, і так ми їли, виживали.
І чер. Так, так.
А хто не мав такі нічого, то не було натени ніде, ні кропиви, ні натени, ніде нічого не було.
Зима тисяча дев'ятсот сорок шостого – тисяча дев'ятсот сорок сьомого була найважчою для виживання.
Сніги були, великі сніги були такі, що голова примерзала до кута, до снігу.
Да, а сні... да.
Мій волос тако примерзав тамка. І, і що? Сиділо там дрова у пече, мало бути грані. То ні сірника не було, нічого не було. То най Бог рятує, кажи, ти живе.
Після Війни, після голоду, тифус. То всі температура, все лежало, як
Така болячка була.
Так, тифус був, так, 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 так.
снопи, бо температура всі.
А там.
А потім, потім вже аж навесні трошки інакше ставали, сідали попід хату, вигрівалися, куди мали грітися.
Щоб якось прожити, пані Ольга та пані Домніка пішли працювати у дванадцять років.
Палили печі, потім пішли робити, пішли ті черваки збирати по дереві.
Я не по дереві листки були.
Лазили на драбини, ми малі діти, і лазили і збирали ті черваки, щоб заробити пару рублів.
Я там робила у дідомі три роки. З черевськими навіть робила. Сапала на городі. Перший раз мене взяв сусід туди листки оббирати. Червачки такі були у листі, то ми оббирали. А потім вже ціле літо я там була, барабулю клала.
Домніка Василівна має шість дітей, шістнадцять онуків, сімнадцять правнуків та одну праправнучку. Її дід загинув під час Першої світової війни, тато – у другій. Онук та син нині боронять Україну. Олександра Савіна, Андрій Кордубан. Новини C чотири.